Есть у нас еще буквально три минуты, есть у нас Одесская таможня. Вот новости оттуда следующие. На украинской таможне с первого августа будет введена система «Единое окно». Будет упрощена процедура прохождения контроля. И есть у нас комментарий Юлии Марушевской, которая руководит, собственно, Одесской таможней. И как раз она прокомментировала те реформы, которые проходят. Давайте послушаем, о чем она говорила.
Відсутність нормального менеджменту в державній управління в державній фіскальній службі. Я впевнена, що там такі люди, як пан Роман Насіров, вони не здатні реформувати і реформуватись, тому що ну вже більше як півтора роки, там скільки я працюю, реально жодних змін на митниці не відбулося. Ні зарплати, ні документообігу, ці стоси паперів, які ходять, оці там переписки між митницями регіональними, які тривають просто декілька тижнів. Тобто у нас рівень якогось дикунства. Це фантастично. Маючи насправді дуже хороших експертів. У нас є суперрозумні люди, аналітики, які, які знання можна було би використовувати. Зараз це просто якась така напів зруйнована структура.
Ну вот видите, с одной стороны реформа, с другой стороны вечный конфликт между Одесской таможней и, и, и ну, не Министерство доходов, у нас по-другому называется, Роман Насиров, да.
Можна я скажу? Я вважаю, що вона права.
Фискальная служба.
Насіров за ці півтора роки на моєму окрузі два митних переходи. Ягодин і Устилуг, да? Ну нічого не змінилося. Нічого. Черги, хабарництво, нема ніяких електронних черг, нема концепції, да? Тому що от ми зловтішаємося так легенько, буде безвізовий режим, не буде. Я, наприклад, думаю з тими тенденціями, що в листопаді, грудні нам його дадуть. Питання, ми готові? От я задаюся питаннями, що робиться в цьому плані, тому що збільшиться кількість людей, які зможуть виїхати за кордон. Без різниці, чи будуть вести щось там, ми знаємо, прикордонні регіони, чи на відпочинок і так далі. Ну, ну уявіть собі, на тридцять відсотків, на сорок відсотків збільшується е, пасажиропотік. Що з цим робити? Це мене, наприклад, турбує.
То есть это не пять часов, а десять часов надо будет стоять в очереди.
А я скажу, що це буде колапс. І кого запитати, розумієте? І сьогодні треба питати Насірова, що, чоловіче, які в тебе дії? От, наприклад, Волинь, входить Волинська митниця там в п'ятірку митниць. За півтора роки він ні разу не приїхав. Ну, от керівник митниці, да, Державної фіскальної служби, ти ні разу не приїхав, не розібрався на місці, де, яка проблема і так далі. А це шлях до Європейського Союзу через Польщу, прямий. Є питання, тому я думаю, що керівнику, керівнику уряду треба приймати категоричні кадрові дії.
Юлия Марушевская отправилась сегодня в Грузию перенимать опыт реформирования таможни. Ну, не знаю, как она там будет сама справляться, да, вот, потому что должна работать действительно вся структура.